Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Золотилині Рівненської області Т Ц К спіймали чоловіка в полі. На відео бачили, як військові схопили чоловіка і через поле тягнули його в бус. Поруч з ним жінка, яка теж працювала в полі. Потім до них підбігла інша жінка, але навіть не уйшла в сутичку, адже військових було значно більше. З іншого боку підбігло ще двоє військових, і разом вони відтягнули жінок. Чоловіка все ж таки запакували. В місцевому Т Ц К на інцидент наразі не відреагували.